Наприклад, я оберу Словенія, Крань, і в мене є можливість подивитися у бінокль і побачити це місто саме очима цього пам'ятника, очима пам'ятника Тарасу Григоровичу Шевченку.
Ми розуміємо, наскільки важливо розповідати світові про Україну, про нашу історію, про нашу культуру, але також про сучасну Україну. І, звісно, це поєднання інновацій, технологій і нашої історії. Тарас Шевченко уособлює в собі дійсно, можна сказати, символ української нації і символ української боротьби за державність і незалежність.